Відриваємо від неї наліпки, тому що це може нагрівати упаковку більш міцніше, і людям, які будуть це використовувати, буде не дуже безпечно, тому треба зняти упаковку. Маленькі свічки до 3 годин, великі, які там з горошку або з кукурудзи, вони більше 6 годин. Але якщо її правильно зробити, тоді свічка буде так довго горіти. Все, свічка готова.